Ви зрозумієте, що купи-продай – це далеко не земельна реформа. Купи-продай – один із сімнадцяти світових інструментів, які регулюють обіг земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні в Україні тільки діє два. Ви можете самі працювати на землі або здати в оренду. Інших п'ятнадцять, які працюють того самого поляка, в багатьох інших країн світу не працюють, тому що ніхто не допрацював земельне законодавство. Тому ми й кажемо, ми продовжимо мораторій. І те, що я буду сьогодні говорити голові Верховної Ради, ми готові взяти на себе відповідальність разом з експертним середовищем завершити земельну реформу, тобто допрацювати необхідний пакет документів, який випише всі сімнадцять інструментів, і винести його в Верховну Раду, а потім і на загальнонаціональний референдум. Тому ніколи не повинно бути спекулятивної точки зору, що завершення земельної реформи – це просто купи-продай землю. Це неправда, це спекуляція. Є сімнадцять інструментів, ці сімнадцять інструментів земельного законодавства мають бути відпрацьовані в нашій країні.